Вітання, на зв'язку Стереотип. Ну що, з минулого відео, де я вам показував свій основний склад, пройшло майже три тижні. За цей час у мене величезні зміни в команді. Мій склад виріс майже в десять разів, зараз він коштує сім мільйонів монет. Ми багато чого за ці три тижні зробили. Ми зіграли дві вікенд-ліги на одинадцять та тринадцять перемог, третій та другий ранг відповідно. Ми вийшли в елітний дивізіон буквально вчора. Я взагалі поміняв повністю схему гри своєї команди. У мене багато, взагалі з минулого складу залишилось лише два футболісти, тому багато-багато змін. Ми наловили крутих гравців, ми купили крутих гравців в команду, ми з героїв ловили крутих гравців. Тому зараз в цьому відео вам всім покажу, всім бажаю, бажаю приємного перегляду. Стерео, мені нічого не падає. Та звісно нічого не падає, тому що треба придбати футболку від магазину Super Classic. От я взяв собі Роналдо, я впевнений, що він мені випаде, сто відсотків гарантія, ну або майже. За промокодом STEREO десять відсотків знижки на будь-які футболки різних клубів, різних гравців, різних поколінь. Обов'язково перейдіть, як мінімум подивіться взагалі, які там футболки є, і собі, можливо, щось оберете або на подарунок. Нагадую, промокод STEREO, посилання буде в описі, і десять відсотків знижки ваші. Ну і по класиці розпочнемо із заміни. Перший у мене Іньякі Вільямс, він вже багато матчів за мій клуб відіграв, але коли він був в основі. Зараз він, в принципі, не виходить в мене на поле, тому що є більш кращі запасні гравці зі швидкістю в атаку, які, які в мене в, на заміні сидять, і вони виходять першочергово. Не знаю, можливо, ще колись він з'явиться. А так, поки нічого цікавого. Поїхали далі. Це Девід Алаба. Він в мене був в основному складі раніше, але я тоді ще казав, що, скоріш за все, буду його міняти, тому що він не дуже якісно, як на мене, відігрує на своїй позиції, немає ніяких плюсиків. Він мене ще трохи побігав лівим захисником. Там, до речі, цікаво, я його використовував як фолсбека. Він в центр зміщався, і було досить цікаво за нього, але я перебирав, перебирав схему і вирішив, що він мені, ну, не підходить. Але також на заміну з'являється, міняє лівого захисника, в основному зліва в захисті він виходить на замінку і підсилює, ну, освіжає фланг, тому картка, в принципі, якісна на замінку, так точно. Наступний у нас це Доні Ван де Бек, також він в мене був минулий раз в основному складі, ну, просто є він в мене. Іноді виходить на замінки, але не знаю, чи буде виходити в майбутньому, тому що там дещо я ще планую змінити. Ну, нічого такого цікавого. Трівелки в мене непогано забивав він. Поки все, що я можу про нього сказати. Наступний це Алан Сейнт Максимін, і це перша причина, чому в мене не виходить Іньякі Вільямс, тому що один, один із опцій на фланг в мене це Сейнт Максимін, і він з фінтами, він технічний. Не скажу, що він в мене також дуже часто виходить, але в принципі це картка, яка з фінтами, яка може десь пролізти. Чесно кажу, жалкую, що я його зібрав, ну занадто багато він коштував за свої стати, за свої стати.
Ну, слабенький він, відверто кажучи. Наступний у нас Мюріел, чотирнадцять матчів, три голи, три асисти. Не дуже часто він з'являється, не сильно він і підсилює команду мою. Так, от інколи випускаю. Це, напевно, друга причина, чому не виходить Іньякі Вільямс на поле. Наступний у нас Антуан Грізман, і це також гравець, який був у мене в основному складі. І зараз він присів на банку, і не скажу, що він в мене з'являється на заміну, навіть так. Тому що дещо я поміняв схему, і він ту схему просто не заходить ніяк. Але я все ще вважаю, що це одна із найкращих карточок за ціною та якістю в грі, тому всім його рекомендую. Дуже і дуже крутий гравець. Ну і, напевно, головна причина, чому в мене не з'являється Іньякі Вільямс на полі на заміну, тому що в мене є тепер Адама Траоре, який також за рівень е, зроблений. Е, мені, до речі, допомогла людина ці рівні прокачати, бо там experience тепер треба набивати в різних е, інших режимах у в F C двадцять п'ять. І я дуже не хотів грати ті кар'єри про клуби, там щось там іще, там якісь кар'єри гравця. І тому звернувся до людини, яка мені допомогла і накачала мені трішки опита. Тому, якщо вам треба, також пишіть мені, звертайтеся, вам людина допоможе, зробить. І Адама Траоре — це дуже крута картка. Тут сімдесят один гол, це, напевно, десь він Squad Battles, я його, за нього набив ці голи, щось виконував, якісь завдання. Дуже і дуже крута картка. Просто на замінку, просто, просто ідеально. Далі йдемо в основний склад. Перший це Тібо Куртуа. Антрейдом він мені випав, нарешті він був в мене продаваємий, якраз після Вікенд Ліги мені падає антрейдом, супер, все ідеально. Ну, класний кіпер, в принципі, без нарікань. Не було ніяких таких ляпів. Голкіпери для мене, в принципі, це більше лінка, ніж якісь там одиниця. Ну, грає собі та й грає. Далі у нас перший гравець, який залишився зі старого складу, але він один із перших буде на зміну, це Нахуел Моліно. Ну, в принципі, він бігає, щось там відбирає, але от не вистачає йому класу, не вистачає йому цього дриблінга, класної пасової гри, він вже десь і в дефі може вступати. Ще бігає непогано, але ну, ще, ще за нього тиждень-два точно можна грати, можливо, навіть більше, але планую взяти сюди, можливо, сто собі придбати, або, можливо, ще якась цікава картка вийде там в С Б Ч чи в паках, і будемо дивитися. Поки Моліна грає, але один із перших на вихід. Поїхали далі. У нас Рафаель Варан, С Б Ч картка. Дуже довго думав його збирати, не збирати. Я вже порадився і в Telegram, до речі, підпишіться з підписників, чи треба. Хтось сказав, треба, хтось не треба. Але я вирішив, от я дуже хотів в дивізіони пограти, і думаю, мені от не вистачало центрального захисника, реально, не хотів купляти. Думаю, та хер з ним тут. Я за трейду його майже повністю зібрав. Здається, купив лише одну вісімдесят дев'яту картку, аби закрити найбільшу збірку. І, ну, по монетам вийшло десь двадцять п'ять тисяч.
І full там рейтинг позливав на нього. В принципі, він мені подобається, не скажу, що він там game changer, але класний центральний захисник, відчувається рівень, на кутових забиває, в принципі, паси роздає, там не обрізається особливо. Ну, якісь нарікань по ньому поки що не було. Грав перший дивізіон, за нього лише двадцять один матч провів. Це все, здається, так, в першому дивізіоні. Наступний у нас це Ледлі Кінг, випав він мені за першу вікенд-лігу ще. Дуже мені пощастило, я вважаю, в герої, тому що в основному там падає повна стіна. За одинадцять перемог така картка, і він мені дуже і дуже поки що подобається. Взагалі без нарікань грає, має круті плейстайли, золотий єнот, блок, жокей. Все, що треба для захисничка, в принципі, є. Такі стати подробні, непогані. Десь, можливо, стрибка не вистачає, але він доволі високий, він масивний, він класно відштовхує. В принципі, поки що повністю їм задоволений. Я думаю, місяць ще він точно буде грати в основі. А далі побачимо, можливо, щось цікавіше вийде. Наступна у нас Фрідоліна Рольфу. Вона більше мене тут для лінок. За одинадцять тисяч це я її разом з тінню купив. В принципі, картка то якісна. Всі стати вісімдесят два плюс. Вона класно в пас грає, вона ще й пробити може. Ну, взагалі вона якісна дуже. Мені, в принципі, подобається, як вона грає. Десь трішки пейса хотілося б, звісно, побільше. Е, трішки і стаміни на весь матч не вистачає, але виходить, як я казав, Девід Алаба на лівого захисника і, в принципі, компенсує недостачу стаміни у Рольфу. Наступний у нас Кефрен Тюрам. За ту суму, яку він пропонувався в С Б Ч, це, напевно, ідеальний варіант опорника. Е, француз, в принципі, його не так важко лінкувати. Високий, перехоплює все, гарні статки має, він ще, я думаю, як мінімум плюс один отримає, можливо, і плюс два. Непогані плейстайли, крючечок, сила, біла батарейка. В принципі, непогано вигризає центр поля, і я їм повністю задоволений. І ось перша причина, чому в мене грає Рольфо зліва в захисті, тому що треба лінку до Каролін Хансен. вісімсот дев'яносто три тисячі монет я за неї віддав. Вона відіграла в мене вікенд лігу. В принципі, я її дуже задоволений. Зараз дивлюсь на статистику, вона мене не так часто забиває, але насправді вона великий імпакт в гру вносить своїми скуптьорними, те, як вона розвиває атаки, те, як вона підігрує. Ну, двадцять один асист це все-таки, ну, доволі солідно. Це чисто тут, напевно, Вікенд Ліга і двадцять матчів, двадцять один матч десь приблизно в Rivals я провів на цьому тижні. І дивіться, блін, сорок два голи, двадцять один асист. Ну, слухайте, ну, голів хотілося б побільше. Напевно, хотілося б побільше голів. Але в, в цілому, ну, доволі солідна статистика. Наступний гравець у мене це тимчасовий гравець. Буквально завтра вже його заміню, скоріш за все, на Девіда Бекхема. Чому на Бекхема? Тому що у Бекхема також є золотий дедбол, як і у Парехо, і він мене вже п'ять голів забив. Це, по-моєму, всі п'ять голів це закрутив з кутового. Дуже мені потрібен золотий дедбол в команді, і Девід Бекхем, він там приблизно шістсот тисяч монет коштує, мені трішки не вистачає. Після Rivals я обов'язково візьму собі Бекхема. Парехо відправиться, скоріш за все, взагалі. Навіть на заміні не буде, на що він мені буде треба.
Але Парехо, він так виглядає слабеньким, але так як він передачі віддає прям просто ідеально. Я прям мені в матчі за вихід в елітний дивізіон він таку передачку на нападника видав, що я був у шоці. Тому зараз, як затличка, дуже непоганий гравець. А ось і друга причина, чому в мене саме Рольфо в складі, тому що Алексія Путельяс, і вона одна із найкращих на цій позиції, в цій схемі. Я їй дав хантера, вона підключається до атак, вона забиває голи, вона віддає асисти. Дуже і дуже задоволений цією карткою. За п'ятсот тисяч монет це дуже і дуже дешево. Я розумію, що лінок в неї зараз малувато, тому, можливо, така ціна не найвища. Я думаю, я сподіваюся, що з виходами icon, з виходами всіх цих С Б Ч на icon, С Б Ч, щоб icon якісь були в С Б Ч, можливо, ціни на дівчаток виростуть, бо їх легше стане лінкувати. А ось і друга картка, яка у мене залишилась зі старого складу, це, звісно, ікона Пірес, тому що буквально <laughs> на ньому вся, вся, вся зіграність і тримається. Він лінкує багато чого, але я сподіваюся, що щось цікаве вийде в С Б Ч, тому що Пірес, якщо чесно, устарів, десь він вже неповоротливий, десь вже важкуватий йому проти топових захисників. Але все ще й забиває, е, віддає асисти, капітан нашої команди. Самий старожил, триста сім матчів вже провів за нього, я в шоці. сто двадцять три голи, сто сорок сім асистів. В принципі, ще був і фінесик забити, але, ну я ж кажу, вже слабувато виглядає. Випав він мені в паці якомусь там, не пам'ятаю вже якому. Непогано, але будемо міняти. Ну і останній це Кіліан Мбаппе. Е, хто не бачив відео, як він мені випадав, е, <laughs> спіймав його з паку сімдесят п'ять плюс, один гравець. Отак його ще красивенько пофарбував. Це покраска, здається, за тридцять дев'ятий level, де я прикріпив сюди F C Pro, просто щоб суперники пісялися, як тільки його бачили і боялися, я думаю, ну мене б така карточка злякала. двісті вісім матчів, двісті шістдесят голів, ну це, напевно, зі Squad Battles трошки. Але це просто, ну просто Мбаппе, що тут ще додати? Загалом мій склад виглядає ось так. Граю я в схемі чотири один чотири один тепер. Ось таку схему для себе обрав. Вона для мене, і спочатку я її підбирав більше під, під гравців, яких в мене є, і я був, чесно, її здивований. Просто те, що я собі шукав. Грав чотири чотири два я до цього, і мені не вистачало опорників, напевно. Можна було б зіграти в чотири чотири два з двома опорниками, але там Путельяс не стане, тому що в неї немає сі ді ем, вона взагалі ніяких плюсиків не отримає. Я вибрав собі схему чотири один чотири один. У мене тут є Тюрам, який завжди залишається позаду. Є два інсайди, які завжди підіймаються, там флангові заходять в середину. Коротше, все прям я кайфую. У мене все симетрично тепер гарно працює. Якщо хочете відео по схемі і тактикам, яку я налаштував, то поставте сто лайків. Ось так от. Хочу сто лайків під цим відео. І я одразу випускаю відео зі своїми налаштуваннями, схемою і так далі. А ми підемо зіграємо пару матчів у відбори, ще їх не розпочинав. Потестимо команду, побачимо ці картки у ділі. Ну і ледь не забув, ось таке чортеня мені випало за другу вікенд-лігу в паці з героєм. вісімсот тисяч монет коштує, реально метова картка, але він їздив на Москву грати турнірчики. Я навіть шукав інформацію, сподівався, що то, можливо, неправда. Він навіть в якомусь році спростовував, що він поїде, але все-таки знайшов, що в якомусь році він там був і грав там якісь турнірчики, тому такий персонаж мені не цікавий, я не хочу бачити його себе в клубі, і він відправиться в найближче ес бе че. Угу, угу. Ну, тут фулболочки. Якась незрозуміла чоловіча жіноча бундесліга. Поїхали. О-хо-хо-хо, Парехо. <laughs> Я казав, блін, не тут. Тимчасова картка. Ви подивіться, яка трівелка від нього. Варан, браво. Парехо. Хансен. Ух. От і асист від Парехо. Добре. І два нуль. Суперничок вийде з матчу, правильно? Так, дуже добре. Муслера. Угу, угу, угу. Це що, чи так якийсь дуже дивний склад? Рольфо, добре. Мбаппе, добре. Путеліс, добре. Рухаємось вперед. Ой, гарно на Маліну закинули спокійно. Алексія Путеліс, автоблок, але відскочила. Добре, один нуль. Добре, Варан. Путеліс. Путеліс. Ближній. Блядь, не влучаємо. Варану, це перехоплення. Пірес. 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 Пірес, спокійно. Пірес! Ой-ой-ой, крокета удар, добре. два нуль. Рольфа спокійно, Тюрам. Парехо, Пірес. А ну, спробуємо спринт-буст. Ух! Блядь, не, залі... не залетіло. Так, зараз спробуємо за Парехо подачу класно видати. Прямо в голову, давай, Кінг. Ну, Кінг слабенько стрибає, насправді. Ой-ой-ой. Оце пройшло. два один. Парехо зелений, як це не гол?
Добре, Парехо. Хансен, ну до побачення, добре. Дякую, хлопці, всім за перегляд. Поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал. Я дуже хочу до нового року добити дві тисячі підписників, поставив собі таку ціль, тому буду більше знімати відосів, більше стрімити. І також залітайте в Telegram-канал, посилання в описі, там новини про F C двадцять п'ять, там щось обговорюємо, фівку, футбольчик і так далі, тому обов'язково залітайте. І на цьому не все, хлопці. Слава Україні і бережіть себе.